Вітаннячко всім, ми з вами йдемо до Examtaker. Е- Я не знайшов локалізації, тому це, це почалося як більшість розповідей. Головний герой одного ранку прокидається з мрією. Чи прокидається. Але це жахливий кошмар. Його тіло і розум більше не належать йому. О, більше... О, все. А в нас є ходи так само. Ай, блін. О, тепер все, тепер нормально, я пройшов. Так, що це? Е, науко... Демон-науковець. Ще один прокинувся. І такий гарний екземпляр. Ти одна з тих, хто зробила це зі мною? Поясни. Негайно, пояснюйся, негайно. Е, я намагаюся створити ідеальне поєднання людини та демона. Проведемо це чудове тіло через наступне випробування. Гаразд? Розпочинаємо фазу два. Люсі. Як, заж... Як забажаєш. Знавець знань. На, наче так. Лормастер. Ну так, так, так і будемо казати, лормастер. Ну, типу, є лор якийсь і вона, типу, мастер. Ну, то фігня. Добре, давайте далі. Ага, тут в мене вже ходів нема. Тут мені треба... Ай, блядь. Я задумався. Сука, знову задумався. Так, мені треба... М-м, не сюди мені треба. Швидше треба тицять кнопки. Отак швидко треба тицять кнопки. Лормастер, рівень смертності в наступному випробуванні досить великий, але не хвилюйся, я маю на тебе великі надії. Досить цього. Відпусти мене, або я покажу, як виглядають справжні страждання. Згідно з даними, суб'єкт... Ви суб'єкт шістдесят шість з експериментальної групи. З шостої експериментальної групи. Це дуже перспективно. Потрійний, потрійні шість. Так, у таких чисел є сила. Якщо хтось і зможе скласти мій іспит, то це ти. Д- дозвольте говорити, лормастер. Так, Люсі, що таке? Об'єкт шістдесят шість помер вчора. Це об'єкт шістдесят сім. Чш. Дякую, що зруйнували мої надії. Ну, та без питань, блядь, хулі тобі. Так, тридцять п'ять кроків. Маю я всього, щоб вимкнути дві, дві кнопоч-, кніпочки. Тому робимо так.
Хуй тобі, а не так. Ммм. Що я зробив? Ну не пройду я так. Тепер треба подумати. Може... Сука, не так. Та як тебе пройти? Вже не вистачить. Я трохи продумав. Фу, якраз впритик. Притірочку, ідеально, мені вистачило. Досі живий, об'єкт не шістдесят шість. Я йду за тобою, якщо ти думаєш, що твої іграшки мене зупинять. Ти сильно по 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 жорстоко помиляєшся, прямо жорстоко. Звісно, нехай буде так, оскільки твої шанси на виживання астрономічно низькі, я можу поділитися з тобою секретом. А, бачиш, я не справжній демон, я насправді ангел. А, мій дослідницький проект вимагав від мене маскування під демона та піднесення на вершину ієрархії пекла. Ти будеш здивований, е, наскільки легко виявилося захопити пекло. Вони недооцінили мою цікавість, хіба ні, Люсі? Е, вони недооцінили мою винахідливість, хіба ні, Люсі? Ем, ну да. Так, отут у нас теж іде по цьому. Не по часу. Ну, тобто не... Я не... А, я боюся. Блять. Сука, як тебе зробити? Тут просто треба, знаєте, треба якось швидко так зробити це все. І я от думаю, як мені це... Як мені це все провернуть. Бо воно тут надто швидко треба це все зробити. Фу, так, давайте спробуємо. Спробував. Молодець. Ай! Сука. Так, тепер, добре, в мене тут є трохи маленька зупинка. А ще раз вгору ми той не рухаємо, бо це мені буде трохи... А так у мене є хоч шанс. І тут буде такий, типу, ем, хреста чи що? Так, тепер там заблоковано. А, блядь, все ж так хорошо починалося.
Я можу отак зробити. І все, я пройшов. Я, я просто. Я, я вогонь. Я, я цей. Фух, це було складно, але я це, я впорався. Я скоїла незліченну кількість злочинів, це правда. Але все це було в ім'я науки. Нав, науки, да, науки. Щоб усі гріхи можна було проаналізувати, задокументувати та заархівувати. Можливо, навіть одного дня вилікувати. Ось що відрізняє ангелів від демонів. Мотивація дій. Говори сама з собою, біс. Скоро я схоплю тебе за шию. А ти ж не віриш, що я ангел, чи не так? А, я б показала тобі свій німб, якби ж то я знала, куди його поділа. А, зачекай хвилинку, хіба я не... Ні-ні-ні-ні. Це, це неможливо. Мабуть, я залишила його в іншому пальто, в іншому одязі, так? А, наступне випробування особливо садистське. Розважайся. Та мені здається, що тут всі особливо садистські, блядь. Мені треба... Проїбать треба. Ммм, як мені? Так, перший розбито. Ай, ходів вже не вистачить, бо я долбойоб. Я починаю стрибати з місця на місце, і воно то назад повернуся, то вперед піду, і все. Не вистачає ходів, я продумав, як його зробити. Але мені не вистачає ходів трохи. Якщо так. <clears throat> Не так. Якщо так, потім так, потім робимо так, отак, ось сюди, оце ось сюди, потім отак. Все, назад вернувся, дарма. Не вистачить вже ходів. Отак, отак. Сюда, сюда.
Сюди, сюди. Викидуємо вгору. Тебе скидуємо сюди, тебе сюди, б'ємо сюди. Проходимо сюди, перекриваємо те, переходимо сюди. Один удар. Ідеально, просто один удар лишається. Ух, це було складно. А, чорт мене забирай, у тебе непоганий результат для числа відмінного від шістдесяти шести. Поки що це, це матеріал на відмінно. А, ти ж розумієш, що я завжди можу пропустити головоломки з меню, правда? А що, серйозно? А, здається, я знову молода, чи що? То у нас, ну та наче. Наївний ангел-студент пише дисертацію про сучасні гріхи. А, звісно, наразі я завершила вичерпне дослідження всіх гріхів у записаній історії. Десять разів. Однак, побачивши щось хоч трохи натякаюче, вона все ще пітніє, як спраглий підліток. Е- Так, Люсі, будь ласка, я ж казала тобі запитати дозволу, перш ніж насміхатися з мене. В сенсі не запитати дозволу. Так, о, тут не треба знову. Е- швидко не треба. Ну, тобто, мені треба отут в сторону якось. Ніхера. Так, передих. Передих. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Сука, дебіл. Так, рахуємо. Раз, потім дві, потім одна, потім ніхера. Дві, одна, дві. Отак. Ти, сука, блядь. О, той пройшов. А в цю сторону трохи складніше вже буде. Але в мене є тут... Немає в мене тут, немає. Як мені його? А можу я? Я не можу це зробити. Мені простіше так пройти, напевно. Так, ту я перекрив. Тепер, бачите, мені треба зрушити той камінець вниз. Як я це можу зробити? Три, потім одна. Три, три. Отак. Тепер я можу... А чого я не можу їх ногою розбити, нахуй, та і все. Так, тепер мені треба розібратися з цією стороною. Так, якщо я проскакую, пробиваю той. То тут в мене запас є. Після чого? Раз, два. Ай, блядь, нема запасу, нема. Все спочатку. Сука, не хочу. Мені подобається ця гра, звісно. Але реакція. Я вже не... Мені, блядь, не п'ятнадцять років.
Так, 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 так. А, я можу туди стрибнути, не можу я туди стрибнути, ніхуя, це неправильно буде. Мені ще треба. Так, потім туди стрибаю, потім вниз стриб, ніхуя. Собі баклажан повороту, то. Як мені тоді зробити? Я сюди стрибую спочатку. По... Так, сюди, потім сюди. Ніхера не поняв. Сюди, потім сюди. Дальше вниз. Якщо я внизу сюди стрибую, порожній, потім в мене відразу вверх б'є. Це не то, це так не должно бути. А як мені пройти цю фазу шосту? У мене, звісно, є ідея. Отак. І отак. Я, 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 я впорався. Ви не повірите, але я впорався з цим. А, боже мій, я не можу в це повірити. Ти справді досяг фінальної фази. Жоден інший суб'єкт не дійшов так далеко. У нас є яблучний пиріг. Ти любиш яблучні пироги? Пройди це останнє випробування, і ти зможеш отримати всі яблучні пироги. Чи якась інша нагорода, яку б ти хотів отримати? Просто назви її, і вона твоя. Я заберу в тебе все, що тобі дороге. Думаю, почну з твоєї самовдоволеної маленької демонічної служниці. О, бачу, ти знаєш, що, що добре в житті. Я можу підтвердити, що Люсі найкраща з усіх. Вона розумна, старанна і намагається мене вбити лише двічі на тиждень. І навіть не починай зі мною розмову про якість її млинців. Але боюся, що ти не зможеш їх отри- її отримати. Я б ніколи не віддала свою найкращу дівчину. Дівчинку. О. Так, о, а це в нас що, бос? В сенсі бос. А що мені робити з цим босом? А, мені треба його вшатати. А як мені, блядь, перескочить ці шипи? Хорошо, хорошо, давай, блядь, давай. Сука, у мене одне життя. Так. Три фази в цього боса, блядь, не хочу. Будь ласка, не треба.
Це складний бос. Добре, що хоч з цієї фази. З останньої, яку я. Там шипи зверху ще були. Ні, ніхуя так. Тут шипи ще зверху. Ну я не можу їх пройти, ми повз, блядь. Дурня ти. М. Я то зрозумів уже, як їх пройти. Так. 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 Отак. Мінус друга фаза. Третя фаза, здається, буде взагалі срака. Ні, третю фазу мені треба в другу сторону тікати. Ще й з шипами! Ще й з усім! Та ви прибацані. Наркомани. Хто це придумав? Ну та я не можу на все відразу дивитися. Фу. А! Треба алгоритм вирахувати. Початок проходиться ідеально у мене. Потом... Потом, фу, взагалі не проходиться. Я пройду. Сука, не пройду. Мені треба... Ну не можу я отут в цю сторону. Мені треба в другу сторону тікати. Може, з другої сторони буде простіше. Ай, не буде простіше. Шипи працюють через раз. Бачите, вони, вони опущені. Треба було вверх стрибнути. Може б щось було б. Це самий складний бос, якого я зустрічав. Блін. Може, ще не самий складний, але із тих, що я зустрічав, це самий складний. А я їх зустрічав небагато, добре. Хер з ним. Ну тут... Тут мусить бути якийсь алгоритм. Щось повинно мені підказувати, куди мені тицять. М. Фу, так, а ну. Сука, не так. Не так. Почнемо з цього місця.
Сука, треба було ще раз вниз стрибнути. Та-та-та, чудово, пішло, пішло. Пішло, я думаю, пішло, блядь. Я думаю, заєбісь пішло. Зараз, зараз все буде. А! Ну пішло. Я думаю, блядь. Я... Я його пройду сьогодні. Я його доб'ю. Рано. Секунду зачекай. Менше секунди. Пів... Пів секунди. Так. Починаємо. Понеслась. Понеслась. Оце фінал. Оце я дійсно зміг. Ти пройшов! Ми нарешті зробили це. Ми успішно вчинили гріх проти самого творіння. Ну, типу, щось такого, я не розуміюся. <laughs> Ну, не сильно. Фантастично, а тепер перейдемо до тієї та частини, де ти віддаєш мені яблучні пироги. Будь ласка. Е, ті яблучні пироги, які я тобі пообіцяла, ми трохи надто розхвилювалися і вже з'їли їх. І я кажу ми, я маю, коли я кажу ми, я маю на увазі Люсі. <laughs> Тобі доведеться почекати, поки наш головний науковець яблучних пирогів зробить більше. Яблучний пиро... Яблучний пиріг готовий. <laughs> До речі, про диявола. Справедливість – це благословення, яке продовжує дарувати. А, краще сказати і не можна. А, ну гаразд. Друзі, чи що там, сподіваюся, ти не... ви ними подавитесь, божевільні відьми. Ось твій яблучний пиріг, ти його заслужив. Люсі, будь люба, принеси нам також кави. Об'єкт, суб'єкт шістдесят сім. Ви, ти перший здоровий та стабільний екземпляр нового виду демона. А ти навіть не уявляєш, скільки ми можемо від тебе навчитися. І я хочу навчитися всього. Це, це було круто. Ось так.
А, тепер ти виглядаєш як справжній гарний демон. Чи вважаєш ти моє приниження кумедним, нещасне бісенятко? А, та годі вже, тобі пасує. Чесно. Не те, щоб у тебе був великий вибір, в що одягтися, тепер ти власність нашого маленького янголятка. А, власне, як і все пекло. Це клята ганьба. Одного дня я поверну свою корону. Запам'ятай мої слова. Запам'ятайте. А, цікаво, однак, коли прийде час, ти станеш на мій бік чи на її бік? А, ну, напевно, на бік Люцифера. Вона добре мене знає, але тебе вона не знає. А ти можеш бути непередбачуваним, а отже, корисним. А подумай над тим, що я сказала. Добре? Ти нагадуєш мені чоловіка, якого колись знала. А, цікаво, як у нього справи цими днями? А, чоловіка, якого колись знала, це ж цей, Helltaker. Це сто відсотків Helltaker. Ну, інакше бути не може. Ну, а як? Він, ну, дуже схожий. Дуже-дуже схожий. Добренько, друзяки, мені сподобалася гра Helltaker, Examtaker і це все разом. Це, це просто вогонь, це класно, це, це потно, але класно. А, якщо так, ставимо вподобайки, підписуємось на цей канал і бажаю всім успіхів та до нових зустрічей. А ми виходимо.